Давайте ми дуже акуратно і детально розберемося з того, а що ж відбулося на оцих аеродромах, де знаходяться стратегічні ракетоносці Російської держави. Дійсно, там відбулося якесь певне бавовнування, якісь потаємні сили нанесли неочікуваний удар по дуже серйозних ракетоносцях, які насправді є частиною ядерної тріади Російської Федерації. І щонайменше два з них вийшли із ладу. Тут насправді не так технічний, як психологічний ефект, тому що росіяни були упевнені на 100%, що їхній ядерній тріаді нічого не загрожує. А якщо розглядати проблематику із воєнно-технічного кута зору, то маємо усвідомити, що Російська Федерація кінцево стала на шлях деградації своїх збройних сил у технологічному розумінні. Якийсь там безпілотник зумів прорвати їхню оборону. Це при тому, що росіяни завжди стверджували, що такі комплекси, як С-350, такі комплекси, як С-400 «Тріумф», такі комплекси, як С-500 «Тріумфатор», чи, скажімо, найновіші зенітно-гарматні комплекси «Панцер С-1» чи 9К-330 «Тор-М» не мають аналогів у світі і їм нічого не загрожує. Оцей так званий прецедент є нічим іншим, як системним ляпасом російському військово-промисловому комплексу. І дуже важливо, що весь світ побачив, що Російська Федерація уже не має тої потужністю, яку декларувала до початку цієї війни. Дуже багато країн, котрі мали доволі довгі і тривалі воєнно-технічні стосунки з Російською Федерацією, такі, скажімо, як Індія, Малайзія, Індонезія, Бразилія та ще багато інших, дуже серйозно задумається, а чи вартує продовжувати співпрацю з росіянами. І впевнений на 100% вони шукатимуть інших, більш успішних виробників. А це, у свою чергу, чергове пониження воєнно-промислового потенціалу нашого ворога, що в підсумку заливає у стратегічній перспективі фундамент нашої перемоги. Я не знаю, який конкретно безпілотний апарат взяв участь у цьому бавовнуванні. От я наголошую на цьому, що відбулися якісь дуже особливі і специфічні дії. Я би, направду, не акцентовував на них і на технічній складові, а що ж і який конкретний апарат туди долетів. Це не зовсім коректно. Важливо, що він долетів, бо як тільки ми в деталях розберемо, яка конкретно машина була застосована, противник обов'язково вивчить наші слова і прийме заходи для потенційного захисту, розуміючи, що відбулося. Дуже важливий момент – уміти тримати такі добрі новини, це неймовірно хороші новини, у пітьмі. Хай противник ламає голову, а що ж насправді сталося?
Це психологічна атака більше, аніж якась конкретна воєнна дія, котра умовно може вплинути на процес, який називається завдання ракетних ударів по Україні. Пошкоджені усього дві машини – Ту-22М3 і Ту-95МС. Нагадаю, що Російська Федерація у запасі має приблизно 60 робочих бомбардувальників Ту-95МС і приблизно таку саму кількість робочих бомбардувальників Ту-22М3, і плюс у них ще є Ту-160 «Білий лебідь» у межах десь 16 машин. Але є нюанс. Мінус ці дві машини уже ніщо не зможе замінити. Російська Федерація уже не виробляє і не зможе виробляти таких бомбардувальників. Наймолодший Ту-95МС 1992 року. Тобто, ще раз підкреслю, це удар по репутації. Це також дуже важливо. Я окреслив, скільки у них ще є машин, і, на превеликий жаль, вони ще будуть застосовувати. Але сам факт того, що росіяни зрозуміли, що навіть їхня ядерна тріада не захищена, піднімають ставки у цій війні. У цих потаємних сил, котрі працюють на боці України, є ресурси і резерви для підняття цих ставок. У росіян більше немає. У них нічого не залишилося у рукаві, крім зброї масового ураження. Атаку саму не зірвали, бо атака таки відбулася. 70 ракет у наш бік полетіло, але ми понизили коефіцієнт залпів. Бо, скажімо, один Ту-95 може брати на борт до 8 ракет Х-111 і до 6 ракет Х-555. Це доволі немало. Той самий Ту-22М може брати як мінімум одну надважку ракету Х-22. Тому не зовсім коректно казати, що ми зірвали залпування. Залпування таки відбулося. Ми понизили коефіцієнт дії. І це насправді дуже корисно і коректно. Знову ж таки, підкреслю і заакцентую на своїй головній позиції. Сили, котрі виступають за Україну, мають резерви і показали, що вони спроможні діяти і проривати оборону країни, яка пишається, що виробляє озброєння, яке не має аналогів у світі. Не можуть і більше не зможуть. І підтвердженням цього є не тільки цей випадок, але і потоплення крейсера «Москва», який мав виконувати ніяку іншу роль, як прикривати небо усієї Чорноморської флотилії. Ще раз загальний і головний висновок. Російська Федерація більше не має стратегічного воєнного потенціалу захисту. Ми дивилися на них як на велетенський океан, а це насправді невеличке озеро. От саме уже утретє акцентую на тому, що такі установки, які дуже сильно розрекламувала Російська Федерація як С-350 «Витязь», одна з найновіших, тільки у 2020 році поступила на озброєння С-400 «Тріумф», який навіть продали туркам, С-500 «Тріумфатор» чи «Прометей» виробництва концерну «Алмаз Антей» не виправдовують себе у боротьбі із надсучасними дронами. І тут ще є одна дуже цікава деталь у цьому прецеденті, який стався. Ми можемо констатувати, що дрони виходять у сучасних війнах на перші позиції. За ними, направду, майбутнє. Хід війни поки що змінений не буде. Для того, щоб був змінений хід війни, атака отаких приборів має бути масованою. От умовно, якби за одну атаку загинуло чи вийшло із ладу не менше 20-30 ракетоносців, от тоді би ми говорили про якийсь переломний аспект у частині, що стосується пониження потенціалу ракетних залпів по Україні. Я ще раз наголошу, загальний запас бомбардувальників трьох класів у Російської Федерації сягає більше ніж 130 машин. Це доволі багато. Скільки ракет може взяти на борт, скажімо, той самий Ту-95МС, ми вже проговорили. Йдеться не про перелом і зміну ходу війни, йдеться про репутаційні наслідки для Росії. І це, направду, також дуже важливо, бо стратегічний їхній воєнний потенціал буде понижуватися. Без закордонних замовлень вони не зможуть адекватно розвивати свій воєнно-промисловий комплекс. З точністю до навпаки, він з кожним місяцем все буде більше і більше деградувати. І це один з аспектів, який у довготривалій перспективі допоможе нам перемогти. От що треба насправді розуміти. Ну, найголовніше, що треба розуміти у цій частині, що до Уралу практично вся Російська Федерація стає загроженою. Тобто це і величезні склади, вони є в Російській Федерації, і бази з паливно-мастильними матеріалами, і логістичні вузли, скажімо, залізничні полотна, якими рухається техніка у бік України, так практично що завгодно з енергетичною інфраструктурою включно, так як вони це роблять по нашій території з допомогою ракет. Отже, відтепер, коли отака от цікава зброя з'явилася, Російська Федерація у ближній зоні стає загроженою. І їм треба бути набагато уважнішими і витрачати набагато більше ресурсів, щоб убезпечити самих себе. А це також виснаження. Російсько-українська війна перейшла у зону стратегічного виснаження. Однак Російська Федерація представлена сама собі Московська залізна ковбаса дуже-дуже довга, але вона скінченна. Ми ж, українці, маючи консолідовану підтримку усього цивілізованого світу, рано чи пізно здійснимо оцю нескінченну нарізку і приведемо її до нуля, що і ознаменується у підсумку нашої перемоги.